Лише 75 гривень за одиничку. Крутезний дитячий мікс від брендів Лупіу та Пеперс для діток. Розміри будуть від 6 місяців і до 14 років. В лоті буде аж 48 одиниць. Дуже крутий різноманітний лот. І ціна такого лоту 3590 гривень. І покажемо ближче, які тут будуть класні речі. Мікс уже йде такий більш осінній. Тут буде ось така крута курточка софтшел на дівчинку. Будуть ось такі різні костюмчики, ось такий буде гарний велюровий на дівчинку костюмчик. Будуть різноманітні худі, кофтинки, світшотики. Ось такого плану. Світерочки. Ось такого плану. Також буде ось такий крутезний спальний мішок, дітки від таких в захваті. Будуть різні штаніки, будуть ось такі софтшел, які не промокають, на дівчинку. На маленьких діток буде дуже багато речей. Це будуть штанішки, бодіки, комбінезончики, кофтинки, буде декілька шортиків в лоті, будуть на старших діток ось такі круті худі, світшоти, джинси будуть, ось такі модні баггі в цьому лоті. І також буде білизна, будуть трусики, маєчки, будуть футболочки і буде пару піжамок. Ось такого плану. І для замовлення цієї крутої пропозиції звертайтесь до наших менеджерів.